Культова українська страва шпундра з буряками. Був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці потрух з галушками, потім до соку каплуни. Енеїда Івана Котляревського. Раніше її готували на буряковому квасі та використовували свинячі ребра. Кількість інгредієнтів додавайте за власним смаком. Нам знадобиться пів кілограма м'яса свинини, три штуки середніх натертих на слайси буряків, чорний мелений гострий перець, одна чи півтори чашки води, три-чотири штуки покришені невеликі цибулини плюс одна головка часнику, невелика, стрілки часнику, кількість за смаком, сливове повидло десь чотири столові ложки, також за смаком, пів чашки томатного соку, у мене його не було, тому використав соус. Можна скористатися томатною пастою, розведеною в воді. Тощо. Плюс сіль за смаком. Візьміть пательню та додайте смалець, або якщо немає, натопіть зі свіжого несолоного сала, буде дуже смачно. На цей раз я використаю рослинну олію з запахом, соняшникова, оскільки немає сала. Наливаємо її на пательню. Кладемо туди м'ясо та солимо його. Обсмажуємо його до підрум'янення, не забувайте помішувати. Плюс нарізаний буряк. Об'єднуємо лопаткою. Додаємо чорний мелений перець за смаком. Та вливаємо одну чашку води. Змішуємо, нехай готується. Плюс нарізана цибуля і часник, плюс стрілки часнику. Перемішуємо. За необхідністю додаємо ще пів чашки води. Мішаємо. Тушкуємо та обсмажуємо. Плюс сливове повидло, бажано з легкою кислинкою, не надто солодке. Змішуємо. Накриваємо кришкою. Вливаємо томатний сік, соус чи пасту до суміші на пательні. За бажанням досолюємо страву. Мішаємо до википання рідини. Після приготування готову шпундру пересипте в каструлю. Подякуйте народу України, котрий вигадав дану страву багато років назад. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!